Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery.
Високі скелі, величезний міст, взагалі епіка. Відчуваєш себе частиною такої маленької і беззахисної природи. З Борисом Валерійовичем знайшли отаку щуку, десь отаку, більше як до ліктя. Отже, цю скелю ми називаємо кінотеатр. Бо тут, якщо чуть-чуть підключити уяву, ненадовго можна побачити ніби фрагмент фільму з історії нашої планети. Оці шари, які ми бачимо, вони як сторінки якоїсь такої великої геологічної книги розказують нам про те, що було. Але перед тим, як ще ці шари побачити, треба було, щоб річка зробила ось цю долину. Питання завжди виникає, а чи була вода аж до самого верху? Ну, так і ні, тому що річка, вона, уявіть собі, що це є пилка або ножовка, яка намагається перерізати скелю. Вода тече, понизу йдуть великі каміння, великі блоки, які б'ють знизу по дну, по скелі, це дно руйнують, і річка поволі, поволі, поволі поглиблюється. Якщо відкрутити час приблизно на 230 тисяч років назад, то от рівень річки був на рівні, от, скажімо так, наверху каньйону. Але все, що під ним, це була суцільна скеля з шарів. Просто за 230 тисяч років воно поволі, поволі прорізало. Уявляємо собі торт. Для того, щоб торт, скажімо так, розрізати, спочатку треба коржі виставити. Треба, щоб вони 2 дні пробули, просякнулися оцією начинкою, кремом, шоколадом. А вже після того ми беремо ножа і ніби розрізаємо його, забираючи трикутничок. І далі бачимо ці шари. Назва породи доломіт, але, що цікаво, в цих калюжах ті, хто залишилися після відступу моря, у них було два варіанти. Або загинути, коли калюжа повністю, калюжа як половина Хмельницької області була. Або загинути, коли калюжа повністю висохне, або навчитися переповзати з однієї калюжі в іншу і тікати в море. І саме в цих калюжах з'являються перші тваринки, які могли, ну, почали окуповувати суходіл.
Називаються ці тваринки, це були, ну, такі, щось середнє між раками і скорпіонами, могли досягати доволі великих розмірів. Насправді, ось ця вся видима частина каньйону, це все корали. Це все зрослися корали між собою. Величезний кораловий риф, який тягнувся від Одеси через Кам'янець, далі через Рівне на територію Данії.
Да. Вам. Вам. А, тобі.
Ми привикли, що корали в неї які гарні, червоні, якісь кольорові, яскраві, вони й тут такі ж були. Але мільйони років ці фарби зняли, їхні фарби зняли. Фарби зняли, але структура залишила. То якщо приполірувати оцю скелю, вона заграє ось такими текстурами.
Фактично вже там зараз жовтий кран, там вже і дамба.
Пливемо через річку Смотрич. Проминули затоплений ліс мертвий.
Впливає.
Проминули такі скелі, яких, мабуть, немає ніде більше.
Ой, як красиво.